Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву космічну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Вам треба уважно роздивитись картинку та визначити на ній четвертий зайвий предмет. Подивіться уважно на першу картинку. Планета Венера, астероїд, планета Юпітер, планета Сатурн. Як ви вважаєте, що зайве? Зайвий астероїд, тому що це не планета, а велике кам'яне або металеве небесне тіло, яке буває різного розміру. Літаюча тарілка, або її іще називають ен ел о, це неопознаний літаючий об'єкт, ракета, літак та супутник. Як ви вважаєте, що тут зайве? Зайва літаюча тарілка, тому що це вигаданий літаючий об'єкт, а інші реальні та існуючі. Бутерброд, суп, мюслі та їжа у тюбиках. Що тут зайве? Так, зайва їжа у тюбиках. Це їжа для космонавтів у космосі, а інша їжа для людей на землі. Собака-космонавт, людина-космонавт, ще одна людина-космонавт і сонце. Що зайве? Зайве сонце. Це велика зірка, а всі інші космонавти. Планета Земля, Сонце, планета Марс, планета Юпітер. Що тут зайве? Зайве Сонце – це велика зірка, а всі інші – це планети. Ракета, літаюча тарілка з інопланетянином, супутник круглої форми, супутник у вигляді літака. Як ви вважаєте, що тут зайве?
Зайва літаюча тарілка з інопланетянином. Це вигаданий літаючий об'єкт, а всі інші реальні, тобто існуючі. Планета Земля, планета Уран, планета Нептун та планета Юпітер. Як ви вважаєте, яка із цих планет зайва? Зайва планета Земля. Тільки на цій планеті існує життя. Планета Марс, м'яч, планета Нептун та планета Венера. Що тут зайве? Так, зайвий м'яч, а всі інші це планети.